Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку волонтерка, громадська діячка Наталія Грушка і авторка проєкту бюджету участі для плетіння маскувальних сіток у школах нашої громади для воїнів ЗСУ. Вітання, пані Наталю. Так, на жаль, ми вас не чуємо, але, можливо, зараз будемо чути. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні у Луцькій громаді на сайті ЕДЕМ розпочалося голосування за 25 проєктів, які вийшли у фінал бюджету участі, і вже можна голосувати. Цьогоріч всі проекти стосуватимуться допомоги Збройним силам України, і про один із таких проєктів, авторкою якого є пані Наталя, зараз дізнаємося більше. Отож, пані Наталіо, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, який ви запропонували на бюджет участі, і що треба зробити для того, щоб долучитися до нього?
Ну, що хочу сказати, що війна триває, це не із новин, не із чуток, це пряме спілкування з воїнами, які мені розказують дуже багато не дуже втішного, і щоби якось, скажімо, спасти життя не одного і не двох, і не 10 воїнів, ми ще на початку липня започаткували плетіння маскувальних сіток в себе на Вишкові. Це було дуже серйозно, скажімо, підхід до цього всього. Але це в мене вдома плетуться сітки, руки є, скажімо, основна проблема була і є на сьогодні в фінансуванні. На сьогоднішній день нами вже сплетено більше 120 сіток. Ми знаємо технологію, ми знаємо, як плести, що для цього потрібно, які сітки потрібні. І саме те, що ми робимо, хлопцям дуже підходить. І повірте, не один і не два просто говорять, що ваші сітки спасають життя, ховають позиції, ховають техніку. І ми розуміємо, що сьогодні це дуже важливо. І тому все для цього робимо. І чому я написала цей проєкт? Ну, знаєте, і сьогодні за нього ще треба набрати багато голосів. Ну, я сама сьогодні до чоловіка зранку кажу, ну от мені трішечки якось навіть і незручно. Ти просиш голоси в людей за матеріали на маскувальну сітку. Бо за 250 тисяч можна сьогодні сплести 250 сіток. Навіть не тих сіток не маленьких, там 3 на 3, а 6 на 7. І я сьогодні розумію, що та таких питань би не мало би бути. Сьогодні без питань би мали бути закуплена матерія, і ми мали би це все робити. А так ще 10 днів треба мордувати всіх, просити, молити, щоб дали матеріал. Там у нас просто має закупитися матеріал, з чого сам матеріал, як плетуться ті стрічечки, і основа для сіток. От що я вам хочу сказати. І я активно завжди беру в бюджеті участь. І цього разу я розумію, що не можна все осягнути і не можна вже просити в людей все, що... У мене фінансів немає. Ми плюс до того ще машини купуємо. І ви самі розумієте, що машини сьогодні не дешеві, але паралельно плетемо сітки. От тому написала бюджет участі. Слава Богу, його пропустили. І сьогодні починається голосування.
То, пані Наталію, я так розумію, що ось ці сітки будуть плестися лише в школі номер 12, чи це в різних школах нашої громади?
Дивіться, сьогодні, дякуючи благодійному фонду «Допоможемо разом Україні», вони фінансують сьогодні закупівлю сітки, закупівлі бухт з матерією. І ці сітки плелися в мене вдома. Вчора, не дивлячись на те, ми ж розуміємо, що цей проект бюджету участі, він буде в 24-му році. А ми розуміємо, що це з нового року тільки буде фінансування. Сьогодні на фронті просто сказати «зупиніться, бо нас з 24-го року будуть гроші, і ми тоді закупимо», ми не можемо. Ну, це безглуздо і просто якийсь маразм. Ми сьогодні працюємо. З вчорашнього дня, ця домовленість була вже давно, тільки треба було зробити основи. Були зроблені моїм братом з підручних матеріалів основи для плетіння. І вже вчора ми першу сіточку стартонули. Ну, повірте, всім сподобалося. Всім просто сподобалося. Сьогодні дві сітки вже плететься. Я просто якраз біжу зараз на роботу з 12-ї школи.
Вийшла, сітки плетуться. Ця, що вчора сітка була вже сплетена, вона лежить. Прийшов син нашого Петра Громика з Вишкова, і малий сьогодні вже забирає сітку першу, і вона поїде до тата. Ну, і ще сьогоднішня. 2-3 сітки поїде нашим татам, там, синам, вчителів, племінникам, які воюють на передку. Це принципове питання, це принципова позиція, і воно так буде. Попередньо, певно, перед тим бюджетом участі я була в начальника управління освіти Бондаря Віталія Олексійовича. Ми з ним, класно поспілкувалися. Він розуміє, що сьогодні трудове навчання, фізкультура, мають сплестися сітки, має все робитися для перемоги. І в разі перемоги на бюджеті участі цей матеріал, який буде закуплений за тих 250-246 з копійками, він буде, привіт, він буде переданий не тільки на 12-ту школу, будуть залучені і інші школи. І будуть так само плестися, тому що ми розуміємо, що це велика кількість матеріалу, велика кількість, і ми не маємо рік плести. Ми маємо по максимуму скоріше це все зробити і передати хлопцям на передок. Тому отак, то не тільки 12-та, але 12-та школа, ми шукаємо ресурси і будемо плести. Я думаю, в кожній школі можна це робити. І повірте, процес піде, тому що по-іншому ніяк.
То у вас є зараз можливість якраз звернутися до наших глядачів та радіослухачів, щоб підтримали саме ваш проєкт бюджету участі.
Мої хороші, наша допомога в наших руках. Хлопці тримають фронт там, ми сьогодні маємо тримати фронт тут. І сьогодні, розказуючи, що хтось втомився, це розказують ті люди, які не хочуть жити далі в Україні. Ми не втомилися. Ми маємо показати хлопцям, що ми одне єдине ціле, що ми за ними стоїмо і тримаємось як можемо. Тому, щоб зберегти життя, я вас дуже прошу і зберегти мені час, включайтеся. Мій номер проекту 25. Зайдіть в нього, почитайте. Там нічого немає, не знаю, чогось фантастичного. Це реалії сьогодення. Маскувальна сітка потрібна хлопцям. І за тих 250 тисяч 250 сіток буде, можливо, і більше. Тому голосуйте. Я буду ще на своїй сторінці неодноразово до всіх звертатися. Я вас дуже прошу. Ну, ми маємо перемогти. Ну, я не знаю, що ми маємо робити, але ми маємо перемогти. Тому що коли фронт ляже, тобто тил ляже, фронт стане. Це хлопці говорять Я ще раз повторюю, спілкуюся, дуже спілкуюся з хлопцями. Коли ми тут працюємо, передаємо навіть щось з печива, щось саме маленьке, просто привіт, просто позвоню і скажу, як вас, як ви, чи живі, чи здорові. Їм вже приємно, тому що вони знають, що за них хтось переживає. І вони знають, за кого воюють. Не за депутатів, які там сидять і ніфіга не роблять, а за дітей, батьків своїх, сім'ї свої. Тому включаємося. Цей бюджет участі, там дуже багато проєктів, тих пов'язаних, які йдуть приближають нашу перемогу. Тому, чесно, дуже прошу вас, включайтеся, не будьте пасивні, тому що це вже не гривні, що просиш гроші, це просто проголосувати, голос. Це набагато, набагато легше. Хоча гривні теж донати допомагають і дуже сильно допомагають хлопцям. Якось так.
Підписи за саме ваш проект. Будемо сподіватися на активність наших глядачів та радіослухачів, які підтримують ваш проект. Дякую вам, пані Наталю, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому прямому ефірі. Наталія Грушка, волонтерка, громадська діячка і авторка проєкту щодо плетіння маскувальних сіток у Луцькій громаді, була з нами в рамках бюджету участі, була з нами в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Наталю, тримаємося.
Все. Дякую, Віктор. До побачення.